Всім привіт! Сьогодні буде ось такий відеоогляд цього аварійного освітлення. Тут дуже проста схема, яку зможе зробити кожен. Тут я не використовував паяння, а тільки використав термоклей із клею пістолета, щоб скріпити ось ці контакти. Ось тут я намотав розізольованого провода. Ось тут. А знизу ось так прикріпив на термоклеї ось цей другий контакт провода. І тому вона світиться. Сюди дав ось такий довгий провід, щоб можна було її кудись вішати вище, а акумулятор лишався внизу. Ось тут е, до одного контакту напряму прикріплений ось цей провід, а ось тут йде через вмикач. Ось тут один контакт йде ось сюди, до вмикача, а з другого боку він виходить. І тому, коли нажимається вмикач, то лампочка засвічується. Ось таким. Ось так вона виглядає. Цього хватає, щоб освітити кімнату. І цього акумулятора дванадцять вольт хватає на дуже довгий термін. Тому її можна використовувати, коли вимикають світло. І це дуже зручно, тому що ось так легко він вмикається і вимикається. Кому сподобалось ось таке відео і ось ця розробка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе продвиганню цього каналу. Тому дякую за перегляд.